Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Сину, прощаються тобі гріхи твої. Такі слова Господь наш Ісус Христос промовляє до розслабленого, якого принесли четверо. Цю подію про зцілення розслабленого Свята Церква подає нам двічі в рік. В часі Великого посту, другу неділю, ми читаємо Євангеліє від Марка, який описує цю подію. І сьогодні, шосту неділю по П'ятидесятниці, євангелист Матфей описує цю подію про чудесне зцілення розслабленого. Відрізняється одне від іншого євангельське читання лише тим, що Марко описує, що через натовп, через велику кількість людей носії не могли пробратися і тому змушені були розібрати стелю дому, щоб упустити розслабленого перед Христа. Євангелист Матфій оминає це і говорить, що оцього хворого принесли четверо. І ось, дорогі во Христі, подія ця сталася в місті Капернаумі. І вона вимагає такого глибокого зосередження, тому що тут ми спостерігаємо декілька дуже цікавих і глибоко духовних аспектів. Перший аспект – це бачення. Спаситель бачить не тільки тих, які несуть на ложі спаралізованого, але бачить їхню віру. Дуже важливо, знаєте, ми бачимо своїми фізичними очима і часто судимо по тому, що бачимо. Але як багато ми не знаємо, як багато ми не відаємо про ту чи іншу ситуацію. І ми змальовуємо якусь свою картину, якусь у своїй фантазії, але поруч з тим ми не можемо бачити те, що бачить Господь. І ось ми збираємося щонеділі до храму Божого. Ми збираємося щоденно на молитву. Кожен із нас має якийсь намір. Кожен із нас має якісь молитовні зітхання. Кожен із нас має якийсь особливий молитовний настрій. Але серце кожного із нас бачить тільки Господь. Хіба я можу, чи будь-хто із нас може засвідчити про те, в якому стані ти прийшов сьогодні до храму? Чи налаштував ти себе на молитву?
Чи може ти досі в суєті? Ви знаєте, є дуже такий цікавий момент у наших відносинах із Богом, що перше, чим нам стати на молитву, нам треба себе налаштувати. Тобто своє серце налаштувати. Саме тому читаються часи. Що таке часи, запитує дехто. Це перелік псалмів, які читаються із Священного Писання для того, щоб налаштувати богомольців до найважливішої частини – це Божественної літургії. Дуже прикро, я бачу часто люди, мені це нічого не шкодить, але вам шкодить. Я бачу, люди приходять, крикнув, помолився, сіли і говорять собі про щось. Це не є налаштування на молитву. Для того, щоб налаштуватися на молитві, людина має стояти в тиші або слухати якісь пісні, співи, які налаштовують серце людини на молитву, або якісь молитви, які налаштовують на Божественну літургію. І саме церква і пропонує оці часи. Тобто перелік певних псалмів, молитовних псалмів, які налаштовують нас на Божественну літургію. Дехто прибігає саме на ту годину точно, каже, о, не запізнився, слава Богу. І починає півслужби там свічки палити, картки писати і так далі. Це не є правильний підхід. Людина має прийти до служби хоча б 20 хвилин, щоб налаштувати себе на те, що зараз має відбуватися. Цього потребує наше серце. Не я цього потребую, не Бог цього потребує. Серце наше потребує цього. Тому казав псалмопівець, перше, чим став на прославу його, готово серце моє, Боже, готово серце моє, я буду співати і славити Тебе. Чи можемо ми сказати, коли відкриваються царські врата і починається Божественна літургія, сказати: готово серце моє, Боже, готово серце моє, я цілком налаштований на молитву. Всякі думки, всю суєту я вже відкинув. Я цілком підготувався для того, щоб славити Тебе. І ось оце серце кожного із нас бачить Господь. Ми не бачимо, ми не знаємо. Ми можемо судити по зовнішності людини, але не по внутрішності. Бо внутрішність, внутрішній наш чоловік відомий тільки Богові. Далі Христос бачить не тільки фізичну хворобу цього недужого, але бачить причину, тобто гріх. Наскільки це важливо? І, власне, церква акцент робить на цьому. Перше, чим іти до лікаря, перше, чим лягати на операційний стіл, зроби спочатку порядок своєю душею.
Не у всіх 100%, але часто причиною недуги є гріх. Причиною недуги тіла є недуга душі. І для того треба спочатку зробити порядок з душею. І Господь акцентує увагу, кажучи на цьому хворому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». А далі каже: «Вставай, візьми свою постіль і йди додому». Ісус Христос бачить не просто вчених у законі, які спостерігають за цим процесом, але бачить лукаві помисли в їхніх серцях, коли вони промовляють: хто цей такий, що гріхи прощає? Хіба має право хтось прощати гріхи, окрім Бога? Оце і той момент, коли ми слухаємо проповідь і собі думаємо, хто ти такий взагалі, що ти нам розказуєш? І нерідко так буває, що ми в серці своєму ремствуємо, якщо нам щось не подобається. Коли ми не згідні з чимось, ми ремствуємо у своєму серці. Хіба я можу знати ці помисли? Звісно, що ні. Але їх знає хто? Господь. Бо написано, Він бачить, що вони лукаве думають у серці своєму. Далі, слідуючий аспект цього євангельського читання – це перешкоди. Тобто, першою перешкодою цього хворого чоловіка була хвороба не тільки фізична, але й хвороба духовна. Другою перешкодою була те, що скільки треба було прикласти зусиль, щоб принести його до Христа. І знайшлися ті люди, четверо чоловік написано. Не написано, чи це була родина, чи це були друзі, чи це були знайомі, але написано, що Бог бачив їхню віру. І вони долали оці труднощі. Тобто вони прикладали певні зусилля, не просто принесли, не просто привезли хворого в приймальний покій, але ще й приклали всі зусилля, щоб цього хворого оглянув лікар. Для цього треба було подолати ці перешкоди. Весь натовп, який чекав так само і мав потребу в цілющій силі і благодаті Божій, хтось слухав Слово, хтось потребував так само зцілення. І ось оці носії, вони подолали ці перешкоди. Вони добилися цієї мети і поклали хворого перед Господом.
Далі, вчені в законі, тобто іудеї, теж були на перешкоді до зцілення. Тому що вони казали, хто цей, що може гріхи прощати? А разом з тим їхнє серце було сповнене заздрістю, адже подібного чуда не могли вчинити вони. І найважливіший акцент, напевно, в цьому євангельському читанні все ж таки на тих людях, які принесли хворого на ношах, які принесли його і мали оце бажання послужити хворому. Ви знаєте, наскільки це важливо сьогодні? Ми собі думаємо, що в житті духовному найважливіше молитися щоденно. Найважливіше там відвідувати богослужіння щоденно чи кожнонедільно. І якісь такі речі, які пов'язують нас безпосередньо з Богом, які мають відношення між нами і Богом. Але тут акцент на тому, що оці люди вирішили послужити цьому хворому. Чи готовий сьогодні ти послужити хворому? Як часто буває навіть в родині, діти не завжди готові служити своїм батькам, які лежать прикутими до ліжка. Як сьогодні багато є тих моментів, і ми бачимо щораз більше можливості послужити тим, хто цього потребує. Ви знаєте, буквально нещодавно я чув свідчення одної жінки про те, що коли оці міста під Києвом, Ірпінь і Буча, були в окупації, і десь там в якомусь селі між Ірпінем і Бучею жило одне подружжя, багатодітна сім'я, чоловік із дружиною, які, маючи велику сім'ю, не купували хліб, а завжди випікали. І сталося так, чисто силою обставин, ну, певно, промисел Божий такий, що буквально перед тим, як почалася війна, каже, жінка розповідає, чоловік купив 2 міхи муки, борошна. І каже жінці, я щось собі подумав купити 2. Ну, так купив 2, то нічого страшного. А вона каже, жінка, я печу цей хліб, я знаю, що з міха муки виходить 37, гора 38 хлібин. І ось коли почалася оця війна, коли почалася оця окупація, люди потребували хліба і води. Саме найбільше це питтєвої води і хліба, тому що все це було втрачено. І вони роздавали людям хліб, тобто пекли хліб і роздавали людям. Знали, де хворі лежать, прикуті до ліжка. Каже, люди Кольця знімали з рук і віддавали за хліб. Вони кажуть, нам не треба, ми це робимо на славу Божу, не треба плати ніякої. Власне, ми хочемо таким чином послужити вам. І вони пекли хліб і роздавали тим людям, які особливо ті були хворі, які були прикуті до ліжка, які не могли собі дати раду, і разом з тим вони були спраглі і голодні. Тому що багато людей повтікали, багато людей залишили ці населені пункти, і, будучи в окупації, цей народ потребував цього. І ось чудо, яке Господь створив чудо. Вона каже, ще раз повторюю, жінка каже, з міха муки получалося 37-38 хлібів. Я, каже, пекла вже це так роки. Чоловік купив 2 міхи. І ви знаєте, скільки ми випекли хліба? 830 буханок. Мука не закінчувалася. Це те чудо, яке сотворив Господь. Подібно, як з тою жінкою вдовицею в Сарепті, яка прийняла пророка Ілії. І ви знаєте, коли я чую це, мені мороз іде по шкірі, наскільки Бог проявляє свою милість і наскільки Бог допомагає тим, хто хоче допомагати, хто хоче служити іншим, хто переймається потребами інших, хто хоче нагодувати голодного, хто хоче полікувати хворого. І тому саме оце євангельське читання сьогодні говорить, що Господь, бачачи віру їхню, віру тих людей, які несли, не віру того, який лежав на постелі, а віру тих, які несли. Так само, дорогі во Христі, і ми з вами маємо цю можливість виконувати те, що виконали оці носії. Ми сьогодні у своїх молитвах перед престіл Божий можемо принести тих, хто поранений, тих, хто потребує сьогодні молитви, тих, хто потребує сьогодні зцілення, тих, хто потребує сьогодні особливого захисту Божого. Хто, як не ми, маємо бути цими носіями? Хто, як не ми, маємо принести їх у скіп Христа? І дуже прикро, що багато людей цього не розуміють. Легше кричати «Слава Україні!», чим зробити щось для цієї України. Легше кричати «Слава Ісусу Христу!», чим зробити щось на славу імені Його. Чомусь так є. І ось тому, дорогі во Христі, час війни – це час випробовувань, це час, коли кожен із нас щось повинен робити для того, аби вона закінчилася. Але кожен каже, а що я можу зробити? Ми можемо зробити. І нам Бог дає цю можливість робити це. Щоденно тут зустрічатися, щоденно молитися і не просто сісти на лавочку і обговорити останні новини, але налаштувати своє серце І просити з глибини серця, взивати з глибини душі, молитися за чужу дитину, як за свою, молитися за пораненого воїна, як за свого сина, молитися за пропавшого безвісті, як пропавшого свого батька, чи свого сина, чи свого брата. І тільки тоді Господь, бачачи віру тих, хто принесли, воздасть тим, хто, можливо, зараз без свідомості. Воздасть тим, хто сьогодні найбільше цього потребує. І тому, дорогі во Христі, євангельське читання, коли ми читаємо ту чи іншу подію, це не просто якийсь історичний факт, який відбувся 2000 років. От Ісус Христос прийшов в Капернаум, ось до нього принесли хворого. Кожне слово євангельського читання, воно стосується безпосередньо нас, так само, як стосувалося свого часу їх, тих людей, які були сучасниками цих подій. Чому? Тому що Слово Боже живе і діяльне, і каже апостол Павло в одному з своїх послань, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Чому Господь каже: покайтеся і увіруйте в Євангеліє? Що це означає увірувати в Євангеліє? Це означає не просто читати як історичну книгу, як подію, яка відбулася, а увірувати, що оці всі події, вони мають безпосереднє відношення до мене. Я хочу це прийняти вірою. Я хочу втілювати це в життя. Я хочу це практикувати. Я хочу відчувати присутність Христа. А Господь каже, якщо в Слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. І далі каже, хто слово моє берегтиме, той любить мене. А в іншому місці каже, і як хто не зберігає слово моє, той не любить мене. Отож, євангельська наука, та чи інша євангельська подія, вона стосується нас із вами. Вона має навчати чогось нас. І тому перемініть оці погляди, якщо просто хтось читав Євангеліє чи слухав, як щось, що відбулося колись, перемініть це на те, що тут написано те, що має відбутися зараз і що стосується мене безпосередньо. Якщо я читаю цей чи інший євангельський уривок, як я можу це застосувати до свого життя? Як я можу це практикувати в своєму житті? Дух Святий, відкрий мені це.
Дух Святий, дай мені зрозуміти це. Господи, дай мені оцей голод і оцю спрагу до читання і пізнання Слова Божого, щоб я, як той олень, спраглий, біжить до водних потоків, так щоб я прибігав до Твоєї науки, Господи, і живився нею. Втамовував свою спрагу, втамовував свій голод і практикував це в повсякденному житті. Тому, якщо ми так будемо молитися, якщо ми будемо взивати до Духа Святого, Дух Святий відкриє нам. Дух Святий торкнеться нас через Слово Боже, і воно буде діяти в нас. Воно буде в нашому серці, воно буде рухати нами, воно буде наставляти нас на дорогу, що веде до спасіння. Тому сподоби, Господи, щоб кожна євангельська наука, яка записана тут в Святому Писанні, приносила нам духовну користь і збудовувала нас у Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!